Моя кишеня велика превелика, в моїй кишені увесь казковий світ. Маленька країна у мене в кишені, в ній дивні фарби і сонячний привіт.
Привіт, мої миленькі! Мен...
Привіт!
Привіт! Мене звуть Кишенька, а це моя маленька країна. А до мене в гості завітали мої друзі. А ви знаєте, що все навколо нас взаємодіє між собою? І є кругообіг. Все, що навколо нас, залежить одне від одного. Що? Що у вас за обличчя? Ви щось не розумієте, чи що?
Все зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Хм. Ну, ось послухайте. Відповідайте, звідки береться вода?
З крану.
Так, вода може бути в крані, але у природі де вона буває?
У річці.
Так, вірно. А в річку як вона потрапляє? Га?
Падає з неба.
Так, теж вірно кажеш. А зараз я вам розповім усе докладніше. Ось дивіться. Ось це хмаринка. Вона мешкає у небі. З хмаринки йде дощ. І він потрапляє у річку. Ось тут річка в нас. Так? Потім виходить сонечко. Бачите, яке воно веселе. І річка починає підсихати, і вода знов потрапляє у хмаринку. Це робиться так. З хмарки вода потрапила до річки, з річки паром піднялася у небо, а і потрапила знов до хмарки. І все ось це має назву кругообіг. Тепер зрозуміло? Пропоную зробити виставу, яка має назву «Кругообіг».
Я велика грізна хмаринка. Я накопичила багато води та зараз пролью її.
О! Пішов дощ! І утворилася велика калюжа.
А я буду великою калюжею.
Ну, давай!
Тут з'явилося сонечко та закрила хмаринку. Сонечко зігріває землю. Ой, я зменшуюсь і відчуваю, що стаю легким і піднімаюся до неба.
Мітя, йди до мене. Ми наберемо сили і знов повернемось на землю.
Ось яка чудова в нас вийшла вистава. Мені здається, що тепер всі зрозуміли, що таке кругообіг. Зараз я покажу вам ще один приклад кругообіга. Ось дивіться. Що це в мене?
Яблуко.
Яблуко. І його можна їсти. Ось пригощайтеся. Так. Ну що? Смачне?
Так.
М? А коли ми його з'їмо, що в нас залишиться? Ось у мене лишилось ось таке насіння. В кого є ще? Давайте мені сюди. Давай сюди, Мітя. Так, більш нікого нема? Хамідік. Ні, немає. Ну нічого, в нас є два насіннячка. А що ми з ними зробимо? Ми їх висушимо, потім посадимо у землю, і через деякий час в нас виросте ось така яблуня. Вона виросте, і на ній з'являться фрукти, які мають назву яблука. Ось це теж буде кругообіг.
А далі ми зберемо урожай, з'їмо яблуко.
Так.
У нас е, оста... ну, за...
Лишиться багато.
насіння, так. А потім ми можемо його посадити, і у нас буде цілий сад яблунь.
Так, вірно ти кажеш. В нас буде багато-багато яблунь. Цілий сад. Навколо нас існує багато кругообігів. Є багато речей, які можна використати декілька разів. Ось, наприклад, пусті пляшки.
Їх можна здати до, до приємників.
Прийомників е, спеціалізованих, да, де їх знов використають, нальють в них нові напої і привезуть до магазинів.
Так.
А що ми робимо з книжками та газетами, які вже прочитані, перечитані?
Ми їх здаємо до макулатури.
Ми здаємо макулатури.
Так, їх теж переробляють і роблять новий папер чи картон.
Так. Так.
Так, а навколо нас є ще багато речей залізних, які вже вже використали, і вони нам не потрібні.
Їх здають до металобруду.
Металобрухту.
Так, їх теж переробляють і роблять нові корисні речі.
Це все зрозуміло?
Так.
Що багато-багато речей навколо нас існує таких, що можна переробити і знову використати. І вони будуть дуже цінні для нас. А зараз я покажу вам ще один цікавий приклад кругообігу. Ось в мене є свічка. Так, вона зроблена з воску. Коли вона горить, віск розплавляється. Бачите, во, він вже потік. Коли вона догорить до кінця, вон, віск буде м'який-м'який. І ми знов з нього зробимо нову свічку. Робимо?
Так.
Ось я беру віск, який вже розтанув. Так, він м'якенький. Бачите? Ось такий. Кладу посередину фітільочок. Це ниточка. Проста ниточка, яка має назву фітільок, коли ми кладемо до серединки свічки її. О! Ось так. Ось така в мене. Ну, ось така. Великий фітільочок в мене такий вийшов. О! Ну, маленька така вийшла, тому що е, зовсім мало воску, да, розтанула. Бачите? А зараз ми її підпалимо. Ось в нас і вийшла нова свічечка. Бачите?
Так.
Це теж кругообіг. Ми продовжуємо наш кругообіг. Пропоную гру. Піднімайтеся всі разом зі мною і запам'ятовуйте. Я буду казати слова, а ви повинні робити рухи руками. Ось, наприклад, я кажу небо. Вам треба зробити ось так. Коли я кажу земля, робимо ось так. Коли я кажу вода, руки опускаються донизу. А коли я кажу сонечко, треба посміхнутися ось так. Запам'ятали?
Так.
Будьте дуже уважні. Глядачі, теж повторюйте разом із нами. Я можу вас плутати, але ви повинні бути уважними. Зрозуміли? Я кажу сонечко! А, розумні! Небо! Сонечко! Земля! Вода! Уважні, уважні, тільки швидше тепер. Сонечко! Земля! Вода! Небо! Молодці! Молодці! Які ви розумні! Ми з вами дуже добре попрацювали сьогодні. Ми дізналися стільки нового і цікавого, але зараз треба трішки перепочити і подивитися мультфільм. Ви згодні?
Так.
Сідаємо, будемо дивитися мультфільм.